22 травня. Зараз всіваємо сою з гарбузами в кукурудзу. 19 травня була висіяна кукурудза. Трошки змістили сівалку на 2 см вліво, для того, щоб нам воно нічого не заважало. Ну, не порушила, бо кукурудза вже трошки проросла за 3 дні. От, і зараз сіваємо гарбузи. Так, от знайшов я насіння гарбуза. Воно от було в цьому місці. Ну, трохи тінь. Але, по-перше, що важливо, що ми займаємося органікою, воно не протруєне. Лежить воно на глибині десь 5 см. Ну, от, сіється нормально. Висівається. Виходить десь 5 штучок на метр. А між рядками гарбуза у нас 1,40 м. А в цьому рядку у нас повинна бути соя. Треба її якось знайти. Трохи суха земля, але може, з соєю трохи промашка буде, тому що вакуум менше робили. А ні, є. Тут у нас насіння сої. Подивимося, як буде кукурудза разом з соєю рости і з гарбузами.